Шановні друзі, дорога Кіровоградщина, майже 2,5 роки Великої війни з лютим ворогом привчили нас, на жаль, до багатьох страхіть, втрат, горя і сліз. Але той жах, що пережила вчора найголовніша дитяча лікарня України під час масованої ракетної атаки на кілька наших міст, нормальний людський розум не сприймає. Варвари не бояться Бога. І протиставити такому злу можна лише наше добро, єдність і милосердя. Це наші маркери життя сьогодні. Лікарня Охматдит як ніколи потребує нашої з вами допомоги. І вона вже розпочата. Я звертаюся до усіх небайдужих людей, до бізнесу, підприємців, до державних службовців, органів місцевого самоврядування, депутатів усіх рівнів, керівників громад, міських голів. Допоможімо хворим дітям і медикам цієї лікарні. Звертаюсь до власників усіх торгівельних мереж, кав'ярень, закладів громадського харчування. Попрацюйте, будь ласка, хоча б кілька годин задля допомоги хворим дітям і зраненому ворогом Охматдиту. Я вірю, що гуртом ми це зробимо, бо ми українці, сильні духом, вірою і маємо добре серце. Світла пам'ять усім дітям, усім, кого забрала ця триклята війна. Разом ми вистоїмо. Україна переможе.